Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал Січас. Я Олена Кирик і рада вітати разом зі мною на стрімі Тарас Забрудній, відомий політтехнолог, керуючий партнером Національної антикризової групи Тараса. Вітаю, рада бачити. Так, доброго дня. Сьогодні у нас 9 листопада, час запису цього стріма, 16.30 за київським часом. І знаєте, соціальні мережі, що зараз бурхливо обговорюють, це те, як Путін не може вже починаючи з 2022 року, в п'яте вимовити ім'я та прізвище. Президента Казахстану смішно це все виходить, але що за цим стоїть, тому що якось почав він плутатися із ім'ям та прізвищем Сим Жомарта Токаєва після того як такий певне, ну скажімо так, похолодання між у відносинах між Росією та Казахстаном почалося випадково чи не випадково помиляється ні, звичайно, що це не випадково, це спосіб приниження. Що ну, в перекладі з російського пафосного дипломатичного такого розмову, це умовно кажучи, що ти для мене така незначна постать, що я навіть не, не збираюся вчити твоє ім'я та прізвище. Якщо не сказати гірше, це такий расистський, я б навіть сказав, спосіб принизити. Людину, з якою ти спілкуюся, як люблять росіяни це робити. Президент Казахстану, звичайно, що відповів. Це було досить цікаво спостерігати, коли він почав розмову по казахськи Чим власне шокував російську делегацію так, та, така красива відповідь. Але от що означає загалом цей візит до Казахстану? Тому що напередодні цього візиту Пісков сказав про те, що е це візит, який не має абсолютно жодного стосунку до якихось інших міжнародних візитів і зустрічей, які відбулися. А що відбулося? Відбулося те, що напередодні власне, цього візиту, за кілька тижнів до Астану відвідував Шольц і Макрон, і, зокрема, із Макроном Токаєв домовився про постачання урану французьких АЕС і пообіцяв нафтовий експорт, а також розвивати торговий коридор китай ЄС. В обхід Росії це серйозний удар по путіну, і власне що Путін зараз робить в Казахстані. Ну, нехай Путін радіє, що з ним ще китайською мовою не почала розмовляти для нагадування, взагалі що взагалі-то він вже давно не головний в Росії, а вже все Китай, тому що така вільно володіє китайською мовою. Він китаїст довгий час навіть в пекіні вивчав китайську мову. Ну і так далі. Ну, це якраз Росія намагається втримати якийсь вплив в Казахстані. Тому що ви правильно помітили середньою Азію, активно опікується зараз і Китай, і Туреччина, і європейські країни, в тому числі, тому що вони відчули, що тепер, оскільки вплив Росії значно зменшився, з тими країнами слід будувати окремі відносини не через Росію. Уран це стратегічний стратегічна сировина для Казахст... для Франції, особливо після того, як у них виникли проблеми в, в Африці. Де вони в основному видобували уран? Далі в обхід в Росії це теж дуже досить болісна тема для Росії, тому що ж Росія намагалася монополізувати шлях з Китаю до Європи через свою територію. А тепер і фактично змушуючи країни Азії, оскільки у них немає виходу середньої Азії, немає виходу до Світового океану, оскільки у них є вихід тільки до Каспійського моря. То звичайно, це досить болісна а, позиція цих країн, які шукають обхідні шляхи не через Росію. Ну, наприклад, Азербайджан, Туреччина, Азербайджан, Грузія, ну і так далі, для того, щоб не залежати від росіян, і звичайно що. Приїсти Макрона і Шольца досить напружує росіян. Вони намагаються щось запропонувати, а запропонувати фактично немає чого, і тому Путін ну і ну не тільки намагається там якось втримати свою вплив в Росії, а, але судячи з того, як він себе поводить з Казахстаном, він далі і далі переконує казахське керівництво в тому, що вони на правильному шляху. Стосовно того, хай Путін дякує, що з ними ще китайською не говорять? А ось ця зустріч, так яка буде вже наступного тижня, відбудеться у Сполучених Штатах між Джо Байденом та Сі Цзіньпіном, зараз аналітика говорять про те, що для Джо Байдена це ледь не найважливіша зустріч цього року. А чим ця зустріч може обернутися для Росії, для російського президента? Чи буде це можливо таким певним ударом під дих? Ну, я не вірю, що це буде ударом під дих. Чому? Тому що а, це зустріч була ініціатива китайців, тому що китайцям поки що потрібен час для доступу до американських ринків, до європейських ринків а, для того, що все ж таки, ну, я думаю, що світ іде у конфлікт, світовий конфлікт, ну, принаймні, Сполучені Штати з Китаєм. Китай веде достатньо таку підступну політику, коли він вже починає затягувати Сполучені Штати Америки в багато конфліктів для того, щоб розпорошити їхні сили. Веде фактично гібридну війну проти Заходу, в тому числі руками Росії вже в Україні, не даючи Росії програди. Руками Ірану це Близький Схід, так. І я думаю, що наступною точкою нестабільності може стати Північна Корея. Там взагалі є е, повна, ну, не повна, але велика залежність від Китаю. І наступне все ж таки буде Тайвань. І тому я не вірю, що щось таке відбудеться погане для росіян. Ну, принаймні на цьому, на цьому етапі і. Думаю, думаю, що ну, це така, знаєте, проміжна зустріч для перепочинку, тому що ну, Китай Китай після того, що він побачив в Україні з російською армією, у них все ж таки зброї. Багато чого є а, фактично російських озброєнь. Вони побачили свої недоліки, і зараз ці недоліки намагаються якось подолати. І, звичайно, що але Китай, звичайно, буде лякати Росію там наслідками, що от домовими для того, щоб теж вирішити свої проблеми, викачувати ресурси з Росії, які тільки можливі, військові технології, які вони ще не можуть засвоїти. Ну, наприклад, виготовлення атомних підводних човних реактори на швидких нейтронах. Думаю, що там ще цікаво щось по оборонці. Що, що залишилось у, у росіян? Вони будуть це максимально викачувати. А так я на жаль не вірю, що там якимось чином це буде впливати на війну в Україні, тому що в принципі Китай влаштовує та ситуація, яка є. Що зараз буде впливати власне на військові дії в Україні? Хочу з вами розглянути в контексті ось яких заяв заступник генсека НАТО Мірча Джоане зробив заяву про те, що. НАТО продовжуватиме допомагати Україні однак в Альянсу зараз не вистачає виробничих потужностей для того, щоб допомагати в тих обсягах, які зараз необхідні Києву. І ще одна заява, яка пролунала власне сьогодні від чеського президента Петра Павла, його якраз. Позиції і його заявам величезна увага приділяється, чому тому, що це відставний генерал, тому що у свого часу він навіть очолював воєнний комітет НАТО. Так, от він говорить про те, що так справді у заходу немає іншого вибору, крім як продовжувати допомагати Україні, доки сама Україна не вирішить, що робити далі. Однак він говорить про те, що в наступному році вже можуть розпочатися перемовини. Як трактувати цю заяву? Ну дивіться про перемовини. Вони постійно говорять, різні ці речі. Ну, перемовини про що ну росіяни не про що домовлятися не збираються. Вони готуються вдовго, розгортають власну військову економіку. Факт перемовин вони будуть використовувати, щоб припинити допомогу Україні. Ну і все. Ну що перемовини? Вони будуть... буду ну, сценарії перемовин з росіянами і так зрозумілий. Вони їх будуть максимально затягувати, вимагати від України проведення повної демілітаризації, скорочення армії, зменшення військового зброєння, будуть вимагати е, всіх областей, які вони записали свою конституцію, якщо не лівий берег, в тому числі увесь будуть вимагати Одесу Миколаїв, тому не, не, не маєте ніяких е, е, ілюзій стосовно Росії. Е, тому чи є на заході такі коло є на заході, чи ми повинні дослухатися? Ні, не повинні дослухатися. Ми повинні е, вимагати більше зброї і все ж таки будувати власну розгортати власне виробництво, щоб не залежати від постачань. Різних різних країн та зміни їхнього політичного клімата. Ну я завжди в таких випадках говорю: дивіться, скільки ми чекали, що там зернові угоді з'явиться конвої НАТО, які будуть конвоювати кораблі, що, начебто, заходу цікава, щоб було зерно українське на ринку. Ну так і не дочекалася. Як вирішило це питання? Ну, СБУ наштампувала цих дронів, які ніжно назвали Сі Бейбі. Морський малюк, це, мабуть, співпадіння з прізвищем пана Малюка, голови СБУ. Закашмарили Чорноморський флот Російської Федерації, так що він тікає тепер вже до, до Новоросійська. Далі інші спецслужби та армія знищила ППО в, в Криму. Вдарили вже по цьому. по... По кораблях, в тому числі, от нещодавно в Керчі був знищений корабель. І тепер ми бачимо, що більш-то більш-менш зараз ну, зернова угода працює вже без росіян. Ну, Взяли в руки себе так, і взяли безпеку в свої руки, наштампували зброю вирішили це питання. Те саме ми повинні робити в Україні. так. Дивіться зараз ну вирішувати питання розгортання власного виробництва, ракети, дрони і все, що з цим пов'язане. наша це ви повинні розуміти, що західні країни в принципі і так влаштовують те, що те, що є. Ну, постачають вони зброю, але розвертати вони не збираються так масового виробництва, тому що це безпосередньо їх не стосується. Ну тому це все залежить від нас. То у нас повинно іти мілітаризація економіки, виробництва зброї. Вирішення внутрішніх питань що перешкод знищення всіх перешкод щодо виробництва зброї. Ну, наприклад, минулого тижня нарешті ми вже бачимо просування в кабміні. Щодо цього питання ганебного щодо оподаткування прибутку підприємств, які забезпечуються, які забезпечують сектор оборони, була зустріч Міністерства оборони. Відомі виробники були там присутні пан Немілостєвий, Соколовський, Українська бронетехніка. Представники які ухвалили вже постанову, яка дозволяє уникнути тобто, вирішити питань. Щодо оподаткування прибутку під прес для того, щоб було більше грошей. Так більш того, ми вже бачимо там навіть на тому рівні відомо всім пані Басалаєва, яка зробила цей висновок через різночитання різних постанов уряду. Була у неї зустріч з виробниками Дмитром Олійником. Пан Соколовський також був присутній. Вона теж показала свою постанову, яку. Може вирішити це протиріччя, Це ще раз говорить, що можна вирішити досить швидко це все. Сподіваюся, що все буде зібрано або та постанова, або той проект винесений все ж таки на Кабмін, а це може робити Міністерство оборони. І, врешті-решт, це питання буде вирішено. Для цього потрібно нарешті прокинути з пану шмигалю для того, щоб зняти будь-які перешкоди для виробництва зброї в нашій країні. І весь ресурс повинен спрямовуватись тільки тоді. Тоді ми, знаєте, не будемо звертати уваги на різні там перипетії різні там рухи в Європі, в Сполучених Штатах і так далі, тому що ми будемо брати безпеку у власні руки. Тараса я правильно розумію, якби оці моменти податкові вони були зняті ще торік, ми би суттєво могли наростити власне наше власне. Податкові? Е, дивіться, е, ми повинні були е, займатися переходом на військову економіку. Як тільки почалася війна, широкомасштабне вторгнення. Mm -hmm. На жаль, у нас десь рік у нас перебували в якійсь знаєте. Якихось ілюзіях пам'ятаєте, Крим забудемо влітку минулого року, до кінця минулого року, до цього і так далі. Було якесь відчуття, що це буде швидко закінчуватись. І, на жаль, якось масово це ми бачили вже розгортання військового невиробництва. Ну, десь ну дай боже, півроку тому, може там рік тому почалася якісь рухи в цьому напрямку, які. Потрібні, але цього недостатньо його потрібно ще більше зброї мало не буває, тому що іншого способу, як перемагати Росію, України немає. Ми об'єктивно слабкіше за демографічним потенціалом, за військовим потенціалом, за фінансовим потенціалом, тому що росіяни розгортають своє виробництво. І е, зараз все повинно йти на війну. все повинно ніяких витрат там на дороги, озеленення, закупівлі непотрібної техніки, ремонти і так далі. Все повинно бути заморожено. Ресурс повинен бути спрямований куди потрібно. Банки повинні видавати витр... кредити в директивному порядку виробникам. А то ми, знаєте, говоримо про ПДФО, тобто податки, які сьогодні забрали, наприклад, у органів місцевого соврядування приблизно 80 мільярдів. А у банкірів я дивлюся, все добре. Вони тільки вон за ці, скільки за 9 місяців 110 мільярдів чистого прибутку. Це гроші, які були вкрадені у реального сектору економіки, у, і у, у виробників і так далі. Банкіри не є визначальним фактором у перемозі, і вони з такій кількості не потрібні збільшувати податків до 80% відсотків. Вони взагалі не потрібні і розширювати виробництво якщо вони самі не хочуть розширювати Якщо банкіри там щось будуть вякати стосовно того, що у них дуже корисна робота, саджати по за протидію зсу. Мене задовбала ця Вахканалія, коли гине цвіт нації на фронті. А у банкірів все добре. Вони розповідають про ризики про цю херню, яку вони тільки можуть вигадати, щоб спекулювати на ОВДП та депозитних сертифікатах. Які у вас ризики? В тому, що ви мерседес собі новий не купите, чи то що ви каву вчасно не поп'єте в своїх офісах? Тому чітко і ясно повинні бути визначені пріоритети. Увесь ресурс і не потрібні а, органи, які викачують ресурси з реальної економіки, повинні бути просто ліквідовані. Вони не потрібні. Мова йде про те, що можна навіть там якісь міністерства ліквідувати, чи ні, я вважаю, що взагалі Україні потрібно зараз міністерства фінансів економіки е оборони. Зрозуміло, а в принципі, все інше не потрібно. Це повинно бути спрямовуватись куди, куди Потрібно Знаєте, коли міністр фінансів починає розповідати. Ну, Міністерство юстиції, мабуть, що потрібно. Коли починає розповідати, що у нас Діра 27 мільярдів буде, якщо нам не допоможуть, так скорочити витрати. У нас же купа ще дивіться. У нас, же що, якщо ви подивитесь, є е, е, купа оцих е, адміністрацій закупованих міст. Навіщо вони ще живуть? Розпустіть їх до біса. Навіщо вони потрібні? Просто позбільняйте людей. І так далі, я мовчу, що податкову спокійно можна скоротити, легше буде жити. БЕП може скоротити не потрібно, воно взагалі в такій кількості, і так далі. Е, Підприємцям легше буде жити і вони більше будуть виробляти, піднімати економіку, більше сплачувати податки. будуть. тому, що дивіться, перші три місяці широкомасштабного вторгнення, що показали, що ані податківці, а не митники, які пошховалися. Вони не потрібні для економіки в такій кількості, що податки не сплачувалися? Бізнес сплачував податки, нічого ж не зупинилося, не зупинилося. А як тільки вони повернулися, оклигали трохи від переляку, що чим вони почали займатися? рекетом знищенням економіки а, і корупцією. Корупція це до речі одна з таких важливих тем, зокрема і для ЄС, і, зокрема на шляху інтеграції України в ЄС. Посол ЄС в Україні говориться про те, що Києву ще потрібно виконати ряд умов до середини грудня для того, щоб отримати зелене світло на початок перемовин про вступ України до ЄС. Що це за умови? Україні потрібно завершити чотири реформи: збільшити штат набу, внести. Дві невеликих зміни в закон про декларування майна ухвалити закон про лобізм відповідно до стандартів ЄС і виконати рекомендації венеційської комісії щодо національних меншин. Наскільки це посильно, власне? От до середини грудня ну, я, да, я, я, я по да, я починав взагалі за аудиту набу сапу вище антикорупційного суду, тому що наші партнери трохи мене теж задовбали, тобто вони підтримують цю антикорупційну інфраструктуру. Вона не в біса не робить, а потім звинувачують, що в Україні не бореться з корупцією. Слухайте, коли вони відпустили фактично Злочевського на да Він відкупився якимось там копійками, замість того, щоб конфісковувати у нього майно, ВАКС затвердив цей вирок, а потім вони засекретили. А хто створював цей антикорупційний органи? Хіба не посли ЄС, не j Севен, і так далі. Взяти провести аудит, що там взагалі відбувається? Ось це з цього теж те, треба теж задавати питання партнерам. А то, знаєте, щось тут м, забагато. Е, забагато. Ви, ви їх фактично контролюєте, а потім питання нам задається. Це перше. Про лобіз давно вітаю, давно потрібно ухвалювати цей закон. Але, знаєте, тут така річ. Оці наші реформатори в лапках і всі ці антикорупційні органи активісти, вони не хочуть ухвалення цього закону, бо вони теж будуть під нього підпадати. І буде видно, що це у багатьох випадках давно вже не боротьба з корупцією, а лобіювання інтересів багатьох компаній, і їх теж треба, їх теж треба при запритягувати до кримінальної відповідальності. Але я радий, що цей закон. А він він потрібен, я його повністю вітаю. Сподіваюся, що він буде ухвалений. Ну нічого такого непорушного я тут не бачу для того, щоб виконати ще про нагідно користуючись власне можливістю, так не можу вам не поставити питання: як ставитися до постів Мар'яни Базугли? Що вони демонструють? То вона опитування якісь проводить, то там в неї якісь питання до головнокомандувача збройних сил України. Дивіться, ну, можу, вона була, дивіться, ну, фракція слуг народу, керівниця з фракції слуг народу, повинна розуміти, що будете в'якати проти залужного, будете отримати досить жорстку реакцію військових і народу, так? І коли ви не заткнули цю мразоту, у мене інших слів немає, яка досить там щось в'якає розкриває свого чорного рота на залужного та на військо. То будуть погані наслідки для вас. Тому що залужний зараз, щоб ви розумієте, залужний в, в очах людей, в очах людей він вище будь-яких політиків. Він вище будь-яких політиків. Він же частина національного епосу, національного міфу, так тому що людина на своїй на своєму місці. Йому довіряє і народ, і армія. І коли якісь там ліві політики починають щось розкривати рота, що їм щось не подобається військових, то військові самі розберуться. Тому що вказівки давати тим, хто йде на смерть і щось там в'якати, так? Ви не маєте ніякого права морального. Тобто є залужний, так? Я не говорю, що він ідеальна людина. Я говорю, як його народ сприймає. Є залужна є всі інші політики, так? Так, народ його сприймає. Тому, коли ви починаєте там щось особливо такі недороблені депутати, починають щось там в'якати, то це ж тінь лягає на всю фракцію слуг народу. І я думаю, що керівництво слуг народу слід же вирішувати питання з панією безуглою. Або я бачив тут колишній депутат Андресінченко, ви випустив статтю: те, щось йому там не подобається залужному, що він там щось розхитує. Розхитую підтримку на Заході, щось він не так будує армію і так далі. Шановні цивільні особи взагалі не мають морального права щось говорити армії. так Ради публічно, радити десь щось допомагати можна, але військові самі будуть вирішувати. Та сама, до речі, ситуація з пані Фаріон, яка угу. починає давати. Оцінки, хто є, хто в армії, і що робити армії, як її вчиняти. Цивільні особи не мають ніякого права. Ні я, ні ви, ні депутати ціліві не мають ніякого морального права говорити армії людям, які йдуть на смерть, що вони так чи не так роблять, тільки допомагати, мовчати і десь там скидувати гроші. І так далі. Може, десь в рекомендаційному характері, не менторським тоном, що вони повинні робити. А прямі нападки на залужного досить погано буде закінчуватись, якщо до, хтось чогось ще не розуміє. І на армію взагалі. Тому а що, знаєте, я а завжди он. говорю. Залужний це для людей, це частина міфу на міфотворчості. Він же народний епос. знаєте я завжди говорю. А ви подивіться, а скільки пісень вже складено про залужного, скільки пісень складено про діючих політиків? Да? А кому там присвячено такі рідкі? От є пісня, пісня була цей Хелі, Хелі Джелі, Якось дівчинка ця співала. Чотири переглі мільйони переглядів. Атаман Залужний, воєвода трушний, Україні Богом даний. Пекла мрачки засуджений, залужний валерій, кінець Російської імперії. Про кого з політиків у нас за 30 років хтось при житті так складав пісні? Я вже мовчу, там залужний робить двіж і так далі. Це залужний армія. Це є окремо політична навіть вже сила в нашій країни. Є армія, і це не цивільні особи повинні. Думати, що військові як повинні в них інтегруватися. Це суспільство повинно інтегруватися в армію, тому що це несуча конструкція нашої держави, а пан Залужний має величезний авторитет і підтримку серед населення. І тому, коли це висір з'являється, це окрім люті, конкретно до цих депутатів, особливо депутатів, не викликає. Це якась технологія, чи це просто, я не знаю, бажання їх хайпанути, там, щось ляпнути? От як ви Послухайте, як як а слухайте, вони до, дохайпуються на армії, яка гине зараз, так? Говорити щось дохайпуватися, ви не зрозуміли. Є люди розуміють цінність армії, так і цінність uh -huh. держави. А ви тут зайве колесо, фактично? І коли ви там намагаєтеся за рахунок армії залужного щось там собі зробити? Це ви тільки собі гірше робите. Пане Тарасе, щиро дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час на можливо Бережіть себе, до наступних зустрічей, сподіваюся, вже найближчим часом. Дякую вам до побачення. Тарас Грудні політтехнолог, керуючий партнер національної антикризової групи, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликають, будь ласка, підтримуйте це відео своїм лайком, коментарем, ну і не забувайте підписуватися на канал за